На полі бою іноді все вирішують секунди: хто першим влучить, хто першим прорве лінію. І коли потрібна потужність важкої броні, що поєднує німецьку інженерію та сучасні технології, на сцену виходить Leopard два танк, який став символом нового рівня захисту та сили. Leopard два – німецький основний бойовий танк, розроблений компанією Krauss-Maffei у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках як наступник Leopard один. Серійне виробництво почалося наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, і відтоді танк пройшов кілька модернізацій, зберігаючи репутацію одного з найкращих у світі. Його експлуатують понад п'ятнадцять країн, і це один із наймасовіших сучасних танків західного зразка. Маса – приблизно шістдесят-шістдесят п'ять тонн, залежно від модифікації. Екіпаж – чотири особи, командир, навідник, заряджаючий, механік-водій, двигун, дизель М Т У М Б вісімсот сімдесят три, К п'ятсот один потужністю близько тисячі п'ятисот кінських сил, швидкість до шістдесяти восьми кілометрів на годину на шосе та близько сорока п'яти кілометрів на годину на пересіченій місцевості. Запас ходу приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. Це поєднання швидкості та витривалості дає змогу Leopard два оперативно реагувати на зміну ситуації на фронті. Корпус і башта побудовані за модульною схемою з багатошарової комбінованої броні, що забезпечує захист від підкаліберних і кумулятивних боєприпасів. У сучасних модифікаціях, як Leopard два А шість та два А сім, додатково використовуються знімні бронепанелі та елементи активного захисту. Конструкція дозволяє швидко замінювати пошкоджені блоки броні, що важливо у тривалих кампаніях. Головна ударна сила – гладкоствольна сто двадцятиміліметрова гармата Rheinmetall L сорок чотири або довша L п'ятдесят п'ять на пізніших версіях. Вона стріляє підкаліберними бронебійними снарядами та багатофункціональними осколково-фугасними боєприпасами з високою точністю на дистанції кількох кілометрів. Додатково танк оснащено спареним сім цілих шістдесят два міліметри кулеметом і ще одним кулеметом на башті для самооборони. Leopard два має сучасну систему керування вогнем з тепловізорами для командира і навідника, лазерний далекомір та стабілізацію гармати. Це дозволяє вести точний вогонь як у русі, так і вночі чи за поганої погоди. Командир має панорамний приціл, що забезпечує мисливець-вбивця режим. Поки навідник веде одну ціль, командир уже шукає наступну. тисяча п'ятсот сильний дизельний двигун і автоматична трансмісія забезпечують не лише швидкість, а й велику прохідність. Танк здатен долати рови шириною до трьох метрів і вертикальні стінки до однієї цілої і однієї десятих метра, а також рухатися по воді глибиною до однієї цілої і двох десятих метра без підготовки і до чотирьох метрів зі спеціальним обладнанням. Підвіска з торсіонними валами і гідравлічними амортизаторами робить хід плавним навіть на нерівній місцевості, що підвищує точність стрільби на ходу. З моменту появи Leopard два зазнав численних оновлень. два А чотири класична версія, широко розповсюджена і досі на озброєнні. два А п'ять з клиноподібною баштою для кращого захисту. два А шість довша гармата Л на п'ятдесят п'ять для більшої початкової швидкості снаряда. два А сім сучасний стандарт з покращеною бронею, електронікою та можливістю роботи в умовах міста. Кожна модифікація поліпшувала захист, вогневу міць та комфорт екіпажу. Leopard два брав участь у миротворчих і бойових операціях на Балканах, в Афганістані, нещодавно в Україні. Він зарекомендував себе як надійна і потужна платформа, здатна протистояти сучасним загрозам і тримати високий темп Наступальних дій. Leopard два – це результат десятиліть інженерної роботи, баланс між вогневою потужністю, захистом і мобільністю. Він не просто ще один танк, це комплекс технологій, який у сучасній війні робить різницю між хаотичною обороною та впевненим наступом.